шостого січня очільник громади Олександр Панюта, керівники установ та організацій, представники громадськості взяли участь у покладанні квітів до меморіалу в Кагарлицькому парку. Після покладання Олександр Панюта підійшов до людей, нагадав, що в громаді залишилося всього троє ветеранів Другої світової війни.
Тому ми сьогодні до кого зможемо об'їдемо, подякуємо їм, вшануємо ще раз. Ну, отаким чином. Ну і саме головне, будемо ждати перемоги сьогоднішньої, бо сьогодні це набагато важливіше.
Да. Саме важливе.
Перемога, мир.
шостого січня на оперативному штабі Кагарлицький міський голова Олександр Панюта інформував, що ситуація в громаді більш-менш стабільна, великих проблем з енергопостачанням не було, налагодилось теплопостачання в заклади соціальної сфери міста. А ще очільник громади привітав усіх зі свят вечором.
Сьогодні святвечір, тому я всіх вітаю з Різдвом Христовим, всім. Нам знову ж таки будемо говорити за мир і за перемогу. Це сьогодні найважливіше для нас, для всіх, для нашої держави. Також міцного здоров'я, всім успіхів, родинного затишку.
За вже давньою традицією Кагарлицька міська рада проводить новорічну акцію. Відзначається перший новому році новонароджений. Як повідомила на оперативному штабі начальник відділу культури Олена Петленко, третього січня майже в один і той же час народилося двоє малят, хлопчик і дівчинка. Кагарличани. Вони ще не зареєстровані. Міськрада чекає ще на імовірні нові повідомлення від мешканців громади, які, можливо, ще раніше народили немовлят в Києві чи ще десь. Підходить до завершення ремонт приміщення для історико-краєзнавчого музею громади. Начальник служби у справах дітей та молоді Алла Невдобенко повідомила, що
Вчора ще вилучили одну дитинку з сім'ї, завезли в лікарню, слава Богу, що нам пішли на уступки і забрали, тому що дитина,
Скільки років?
ой Боже, десять років.
Десять років.
Дитина просила їсти під магазином. Нам подзвонили, ми забрали дитину.
Це з якого населеного пункту?
Вона в переселенні, але зараз проживає в Кагарлику.
Олександр Панюта на це сказав наступне.
А буде добре.
Всі діти повинні бути в теплі, нагодовані і бажано в родині.
Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько повідомила, що на стаціонарі у них знаходяться всього лише троє хворих на коронавірус.